Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з 50 знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. І у нас розклад для знака зодіака Діва на березень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! Так, на загальний фон нам випала фонема Ічха. Це дуже гарна фонема. Вона говорить про досконалий потенціал творчості і початковий імпульс для того, щоб ви діяли. У вас є воля, щоб здійснити все, що ви задумали. І для вас ця божественна потенція прояву нестримної волі зараз відкрита. І в березні місяці ви можете вільно просуватись по вибраній вами дорозі, по тому шляху, який ви собі задали, який орієнтир і направлення ви собі задали, ви можете спокійно рухатися і ви досягнете обов'язково успіху. Перешкод на шляху ніяких не буде. Якщо й будуть, то ви їх подолаєте.
Фонема вказує на те, що у вас зараз проявляється початковий імпульс, ви тільки на самому початку вашого шляху для того, щоб здійснити своє бажання і свою волю, здійснити те, що ви задумали, те, над чим ви працюєте, або те, що вас зараз турбує найбільше. І, скоріше за все, у вас вже є конкретний план дій, і ви можете вже починати діяти. Перешкод не буде. І досягнете успіху і процвітання, добробуту. Це такий загальний фон розкладу. На відносини вам випадає фонема Притві в перекинутій позиції. І вона говорить, що з відносинами у вас біда, що якщо відносини у вас або немає, або якщо вони навіть і є, то вони закінчаться. Вони закінчаться без можливості їх коли-небудь поновити. І це все залежить не скільки від вас, а скільки від зовнішніх обставин, які будуть впливати на ваші відносини. Ви будете в ступорі, ви будете не знати, що вам робити, що вам діяти. І ви навіть не будете соображати, що зараз коїться кругом вас. Ви будете навіть думати, що це сон, що такого з вами не може навіть бути. Тому будьте готові до того, що ваші відносини розірвуться раз і назавжди без найменшого шансу їх поновити. Якщо ви в стосунках, то теж можете розійтися. Якщо ви в пошуку, то зараз березень місяць невдалий час для того, щоб шукати свої стосунки. Ну, це не той час, у вас не вийде, ви не зможете. Тому треба це залишити до кращих часів. Стосовно бізнесу, тут випала фонема шрота в перекинутій позиції.
Шрота – це вухо, це слух, здатність чути. Так от вона в перекинутій позиції каже про те, що ви не можете чути звуки світу. Ви не можете чути, відчувати свій власний внутрішній голос, тому що ці канали для вас закриті, ви немов глухі, ви погано орієнтуєтеся, ви не бачите і не чуєте підсказки Всесвіту, там людей або навіть природи. Ви не бачите, не чуєте знаків. Тому в бізнесі будете дезорієнтовані, вам не будуть приходити підсказки і потрібна інформація, яка необхідна для того, щоб вдало вести бізнес. Ви не получите інформацію про компаньйонів або конкурентів, якщо вам треба цю інформацію буде отримати. Інтуїція теж не працює. Ви навіть якщо і почуєте якусь важливу інформацію, ви її пропустите і не звернете на неї уваги. В кар'єрі ви теж дезорієнтовані, і ви не розумієте, що зараз коїться в колективі, що про вас говорять за спиною, що обсуждають. Ви наче випали з інформаційного поля колективу. І навіть якщо вам скажуть якусь цінну інформацію, то ви її пропустите мимо вух. І в результаті це приведе до негативних наслідків. Також ви будете надто залежати від якихось авторитетів, чужих думок, а може навіть і від засобів масової інформації, тому що ваш канал закритий, і ви будете слухати те, що чують інші, а не ви. Ви будете надто приділяти увагу, як саме було щось сказано, з якими емоціями, з якими інтонаціями. І це вас буде торкати, і ви будете психоемоційно страждати від цього. Ну, тут потрібно бути уважним і звертати увагу на знаки, на підсказки, щоб отримати потрібну вам інформацію. Стосовно здоров'я. Тут вам випала фонема Расана, теж в перекинутій позиції. І говорить вона про те, що ви в березні місяці Попадете в вир якихось неконтрольованих подій. І, скоріше всього, це будуть проблеми, пов'язані з тим, що ви не зможете щось їсти, те, що ви привикли кушати. Ви не зможете це їсти, ви не зможете переварювати цю їжу. Можливо, у вас будуть проблеми з шлунково-кишковим трактом, або вас посадять на сувору дієту по іншим захворюванням. Ну, щось буде зв'язано з тим, що ви не зможете смакувати свою привичну їжу. Смачні продукти і делікатеси вам будуть заборонено. Ви втратите контроль над своїм здоров'ям і через це попадете в обставини, які будуть негативно впливати на ваше здоров'я. І, скоріше всього, що ця проблема на тривалий час. Порада. На пораду випала Пуруша. Пуруша буде допомагати вам рухатись в правильному напрямку і успішно вирішувати всі свої справи. Але ж, опять же, якщо ви будете чути цей напрямок, ви маєте силу і здібності. Як порада, Пуруша говорить, що для вас відкритий шлях для вищих сил, і вам відкриваються езотеричні і магічні здібності, магічні знання, які ви можете використати для того, щоб досягти бажаного. Ці знання треба взяти і діяти. Тут більше мова йде про шлях вашого духовного, вашого духу, щоб допомогти йому успішно вирішити свої справи. Якщо ви вірите в заклинання, вірите в магію, то, можливо, вам тут треба почитати молитви, заклинання, якісь заговори для того, щоб полегшити собі березень місяць і нейтралізувати якісь негативні якості березня, про які ми зараз поговорили. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.